У художньому музеї імені Галагана з двадцять сьомого лютого розпочався фестиваль документального кіно «Культура під час війни». За ініціативи проєкту «Українцям про Є С» протягом п'яти днів чернігівцям пропонують ознайомитися з п'ятьма фільмами від медіапроєкту «Юкрейнер».
Минулого року ми проводили велику кампанію на підтримку культурних індустрій, культурних ініціатив. Вона проходила під гаслом «Разом зберігаємо, разом творимо». Суть її в тому, що Європейський Союз дуже сильно включився в підтримку України під час війни, особливо в культурній сфері. І там було два основних напрямки. Один напрямок був – це підтримка тих інституцій, які постраждали під час війни, наприклад, музеїв, художніх галерей, якихось мистецьких просторів. І Європейський Союз допомагав цим інституціям вижити, зберегти колекції, провести релокацію, відбудуватися, провести ремонт.
Друга частина цієї кампанії була присвячена митцям та художникам. Вони мали змогу взяти гранти, котрі виділяв Європейський Союз, аби творці могли продовжувати свою роботу. Така кампанія тривала протягом дві тисячі двадцять третього року. Її завершенням став показ документального кіно від «Юкрейнер».
Разом з нами, разом з Європейським Союзом вони зняли чотири фільми про те, як в різних регіонах України, схід, захід, південь, північ, культура виживає в оці два роки. Вони розказали і про музей, вони розказали і про конкретних митців, про співаків. В кожному фільмі є свої герої. І після цього ми зробили такий п'ятий фільм «Альманах». «Альманах», в якому зібрали про чотири музеї, які отримали підтримку Європейського Союзу.
Цей фільм глядачі побачили у перший день показу, а у подальші дні ви можете переглянути фільми під назвами «Захід», «Схід», «Північ» та «Південь». Директор художнього музею подякував усім організаціям та Є С за допомогу у відбудові та подальшому ремонті музею. А показ документальних фільмів триватиме до другого березня. З двадцять восьмого лютого по перше березня художній музей запрошує на перегляд о вісімнадцятій тридцять, а другого березня о п'ятнадцятій нуль нуль.